Друзі, я вітаю вас у себе на каналі, і у нас з вами буде зараз такий ось відеоформат. Це все інформація йде виключно після консультацій, які у мене йдуть з вами. Відповідаючи комусь на одне важливе питання, я розумію, наскільки воно вагоме для інших людей. І, можливо, ви не звертаєтеся, але прослухав це відео, ви отримаєте для себе певну інформацію, наскільки важливе виховання дітей і як важливо спілкуватися родині, саме батькам, матері і батьку, дуже вихована, чемна, тому що ви є прикладом для своїх дітей. Чому саме таке важливе тематичне я роблю відео? Це не перший випадок, і є навіть такі люди, коли проговорюють усе і відповідаючи, коли я даю відповідь причини цього, чому у вас цей стан, а депресії це одне, але коли у людини йде, у дитини йде від 7 років, йде астматичні якісь процеси захворювання, да, тобто приступи йдуть, а потім йдуть навязчиві оці ось потяги, подумки, у нього йдуть панічні атаки або у доні йдуть панічні атаки. Завжди є прихований оцей ось рычажок, який йде. І коли ти розмовляєш з дитиною, з людиною, неможливо, от немає значення, скільки вам років. Від підліткового віку, і повірте, у мене були люди, яким по 42, по 48 років, і на цей вік людина дуже чітко розуміє, що стало приводом його чи її оцього невпевненості, відторження власного бачення, коли недоречно говорити, да, але коли людина гарна, розумна, досвідчена, дуже щира і добра, але у неї у душі стільки тремору, стільки невпевненості, стільки турбот, і вона себе сама з'їдає. Коли ти розмовляєш з людиною, неважливо, давайте так, візьмемо там дату людині 42 роки або 48. Він завжди, або вона питає, чому у мене цей стан? Ось у мене йде потяг до того, що я не бачу себе ніде, у мене є панічні атаки, у мене турбулентність, тобто я залишаюся вдома, або я так кудись іду, я на відчуттях розумію, що зараз буде якийсь такий прилив енергії. З чим він пов'язаний? Страхи, оці страхи, з чим вони пов'язані? Коли починаєш розмовляти і коли мені йде інформація, а давайте з вами поговоримо про вік там в 8 років. Я відповідаю людині, мені треба повернути вас до події, яка у вас відбулася 8 там років у восьмирічному дитячому віці. Людина думає і каже, ну були такі моменти, дійсно були.
І коли вона проговорює, вона усвідомлює, що все своє життя людина керувалася цим відчуттям, вона їх не проговорювала, в неї є образи, у неї є потяг до якогось алкозалежності, іншої, до компанії залежності, до якоїсь, немає власного бачення, ти розумієш, що все це веде з позиції повернути людину багато років назад, і це відображення стосунків у родині. Або хтось морально тиснув, або хтось докоряв дитині, він морально її гнобив, або це батько, або це матір, яка постійно кидає фразу. Це дає невпевненості дитині. Коли дитина нічого поганого не зробила, я повертаюсь і кажу вам зараз про кожного, хто має відповідальність перед своїми дітьми. Якщо ви думаєте, що ми всі бездоганні, ми не бездоганні, і я також, як матір, в якихось моментах виховання була не бездоганна, як і кожен з нас. Але ми всі розуміємо, що колись ми народжуємо вперше дітей, у нас немає досвіду, ми маємо модель поведінки, яка була залучена більше до наших батьків, або приклад бабусі, дідусі, або до когось. Ми не мали своєї конкретики, бо я знаю точно, що повинно бути ось так і отак. А де 100% відсотків, що воно так має бути? У когось воно так програється, у вас воно не програється. Але самий величезний такий ось є казус, це коли хтось за рахунок дітей намагається своє власне его із батьків показати дуже велич, манію величі, непоколебимість якусь, приниження дає своїм дітям. Дуже багато випадків, коли між собою спілкуються і гризуться батьки, чоловік і жінка. Діти це бачать. Саме вище це є таке, що неможливо, і це потім дуже багато прикладів, коли неможливо повернути час назад, батько або ну, взагалі-то, знаєте, як удвох таке буває, і чоловік, і дружина погрожують: я тебе приб'ю, я тебе вб'ю, я там тебе полишу нічим, все що завгодно. Ви зрозумієте, що ваша дитина, особливо все, що буде там від 3 років, вона буде на це реагувати. Ви розумієте, що якщо ваша дружина або чоловік відійде від скандалу, ви поцілуєтеся, примиритеся, там, знаєте, вип'єте і помиритеся, келих вина, і все у вас примирення, а ваша дитина це не забуде. Вона буде з цим, певно, жити. Якщо ви постійно це проєціруєте у себе в своєму житті, в своїх відносинах, вам потрібно буде задуматись, яку модель поведінки виховання ви показуєте прикладом своїм дітям. Якщо ви матюкаєтеся, я кажу вам реально, як воно є. Якщо ви постійно матюкаєтеся або ви постійно маєте моральний тиск над своїми дітьми, задумайтеся, кого ви хочете виховати в майбутньому, яку людину. Тобто ви не даєте дитині впевненості, ви не віддаєте її дитячого садочка у якийсь спортивний клуб або секцію, щоб вона мала віру в себе, повірила, що вона має досягати, або він має підіймати якісь кубки, що в нього воля велика, що він буде гарним спеціалістом, атлетистом, не знаю, спортсменом. Дайте йому самодисципліну і загартувати свій стан, свій характер. А в нас інколи буває навпаки. Якщо у когось щось не в'яжеться, Інколи батьки свій емоційний стан визвіряють на дітках. Потім у них появляються з досвідом це комплекси, це образа на батьків, поки дитина мала. Вона не сміє сказати батькові або матері в очі, що ти мене образив, мені боляче, вибач це переді мною. Ну, не всі ж це роблять, а це варто робити, друзі мої. Тому що коли, по-іншому скажу, коли є моральний тиск у родині, коли є підняття рук на дружину, у вас є свої конфлікти, майте на увазі, діти хоч і можуть мовчати певний період часу, вони будуть стримувати себе, але у них є оцей страх і керує ними страх. Навіть людина, коли доросла, як ви думаєте, чим ми керуємося? Заздалегідь нами керує інколи саме страх. Саме страх. І коли включається у нас страх, включається аналітика і мозок, що зробити так, щоб не було такої халепи, як мені відвернути те чи інше, людьми керує емоційний страх. То що ми говоримо про дітей? Моральний тиск, побиття, гнобління. Ця модель, вона буде на майбутнє. І коли спілкуєшся з дорослими людьми або з підлітками, повертається час і оці ось і сновидіння, і страхи, і прокидання, і інколи у дітей енурез іде, і інколи тремтять руки, і інколи заїкання йде. Я не кажу вже, друзі, про стан війни, ви це самі розумієте, коли почалась війна, у нас всі, хто був здоровий, всі, хто був тямущий, діти, які б не були сильні, під цими бомбами, під цими сиренами, під цим биттям забирали дітей тільки тому, що вже йде соматичний, психоемоційний стан здавав. Якщо у людини дорослої здає, то й в дитини він здає. Це інше питання, воно дуже вагоме, але коли в родині ще йде такий натиск, утиск, це також дуже вагоме. До чого я веду? Є такі родини, і я не хочу казати, що це такий якийсь такий процент великий. Ні. Не буду я ставити такі ось рамки і критерії. Вони є. Я думаю, що у вашому оточенні все одно є хтось, за ким ви це відмічаєте. Дай Боже, щоб це не було у вашій родині, бо це дуже важке життя. Коли ви з вашим чоловіком живете багато років, років 10, 12, 15, вас по сей час ображають, гноблять, б'ють морально, як ото знаєте, вас вже вкатали. Ваші діти це бачать, вони з цим зростають, вони бачать цю модель поведінки у книжках, які позаду мене. Навіть там ви знайдете дуже багато цікавої інформації, коли батько каже, людині потрібно, молодій парі або тим, хто знайомиться, від 1,5 до 2 років, для того, щоб ви познайомились, прожили ось ці 1,5-2 роки, подивилися на виховання, на моральні цінності, на поведінку. І якщо вас все влаштовує, тоді ви на майбутнє можете одружуватись, тому що ви будете хоч трішечки розуміти, яким для вас буде ваше майбутнє життя.
Якщо до 2 років вашого зустрічання, спілкування, а ви розумієте, що вас не влаштовує щось, або ви домовляєтеся, і все одно воно ось не йде, і ви просто людину, а вона не реагує один раз, два рази, три. На третій, каже батько, вже таке неймовірно. В книжках навіть тут він дає 2 рази попереджуй, на третій роби висновки. Перше попередження, друге аналітика, третього може бути не дано. То тоді скажіть, будь ласка, хто винен, якщо у вашому житті щось не виходить з вашими коханими і партнерами? Хто? Ваші діти? Ні. Ви дорослі люди. Ви маєте розум, ви вже виховані, ви знаєте, як воно може відбуватися. То чому інколи ваші діти мають страждати? Чесно вам кажу, страждати, тому що коли ти розмовляєш з цими дітьми, вони не сплять, вони забиті, вони не можуть знайти собі друзів, у них дуже багато комплексів, у них дуже багато образ, і дуже важко людині, особливо в період від 9 до 18 років дитині, хоч дівчинці, хоч хлопцю, дуже важко спілкуватися навіть у соціумі. І потім, коли ця жінка, яка натерпілася, але я вам скажу, є такі жінки, від яких страждають чоловіки. І вони також терпляче терплять. Терплять. Є такі, дійсно, жінки, що біда бідова, всього повно. Ось дійсно усього у кожного своє є виключення. І люди просто мучаються. І діти ці мучаються. То, знаєте, свідомо вам кажу, не робіть такого. Намагайтеся якось приборкати свій гнів, намагайтеся якось домовлятися. Але чесно вам кажу, реальність надто важка. По книжкам, скільки б я психології не лопатила у свій час, і по сей день я можу читати. 3 книги, он, які є. До речі, 4-та книга, яка йде, я вам навіть добавлю, якщо воно є. Є. На майбутнє, маю надію, що це буде у цьому році, 4-та книга, яку нам дає в подарунок батько, це просто як Божий дар. Вона буде йти у проекції картин, у 32 штуки їх буде, з ними буде йти повний курс, книга, яку дає батько в опис. Це методична робота, вона буде вчитися, тобто тут ви маєте розуміти. Це два в одному. Хочете, використовуєте як мак карти, це просто отакі у вас будуть іти картини, розумієте? Ваші картини. І людина буде сама розповідати все, що в неї на душі, і ви не залучаєтесь, ви просто слухаєте. Хочете, буде йти у вас книга-посібник, який буде вам давати емоційний стан людини, все, що в неї приховано, що в неї йде на душі, як допомогти, і там будуть йти поради. Але вибір завжди має бути за самою людиною, яка до вас приходить. Не ви даєте їй пораду, як їй далі жити, і що, як, не ви вирішуєте, людина. Тому якщо ви вирішуєте власну Долю і у вас є проблеми в родині, інколи потрібно навіть поговорити з вашими дітьми. Інколи хтось із партнерів так чіпляється за іншого, не може відпустити, не може, просто ось боїться. Дуже багато людей, які бояться, вони не вміють жити по-іншому. У них якісь скуті і є ситуації, в яких вони просто живуть і терплять. Діти все це бачать. Діти реагують. Розмовляйте з вашими дітьми. Вони інколи потребують вашої уваги у 5 разів більше, ніж ви. І інколи саме діти вам дають такі бездоганні поради, що ви просто сидите, у вас катяться сльози. Ваші діти вам кажуть інколи вирішення цих питань, а інколи вони гадять або десь вступають в конфлікти, не можуть домовитись тільки ради одного. Вони вас просять у цьому конфлікті: почуй мене, мамо, почуй мене, тато, допоможи мені, або просто побачте, що я у вас є. Коли ви розмовляєте, ви приділяєте їм час, ви даєте їм це піклування, і ви переключаєтеся, і ви налагоджуєте оцей контакт між батьки та діти. Коли ви присвячуєте цей час своїй малій дитині, ви будете кохані у це своє життя, запам'ятайте. Дуже багато я вам давала цієї інформації і зараз скажу, оце поводження, яке ви даєте свій час своїм дітям, своє виховання, любов, піклування, турботу. Не закрий двері, у мене на тебе немає часу, я підійду позже, або там ще щось, не такому тоні. Не треба так. Потім, коли вам буде років 55, ваші діти точно так же вам скажуть: закрий двері, коли буду вільна, я до тебе підійду. Бо ваші діти в майбутньому будуть вас доглядати. У нас усе є дзеркально. Повернусь знов. Так, відкладаю я методичну роботу, яка вас чекає попереду. Будете вивчати, я вам рекомендую. У мене вже, якщо чесно, аж око дергається, мені вже хочеться все це потримати і вам показати. Повертаючись до емоційних розладів, комплексів, апатій, депресій, інколи йде як роздвоєння, інколи таке буває. А соціопати, людина не хоче бути в соціумі, вони закриваються самі по собі. Є люди, яким 18-19 років, вони не хочуть виходити з дому, ось у них є планшет, комп'ютер, у них є все, і вони асоціативні, вони не хочуть йти нікуди, ні в спорт, нікуди. У них просто є свій стан, і їм у ньому комфортно. А дуже багато, коли у вас ідуть проблеми саме емоційний стан, коли ви не можете його приборкати. Страхи, ви боїтесь, паніка. Що з цим робити? Коли дихання перекриває, коли ви боїтеся, що з цим робити? Друзі мої, відверто, це робота з психологом. Робота з психологом. У нас їх дуже багато, є дуже гарні фахівці. Ви розмовляєте, ви займаєтеся і ви, і ваші діти. Вам варто вибачатися. Дуже багато, доречно сказати, якщо ви, батьки, сідаєте з вашими дітьми і спілкуєтеся, вони вам не в повишених тонах, ні в коєму разі. Мовчки, тихо, спокійно, понижайте частоту своєї мови, заварюйте чай, виходите на прогулянку, їсте морозиво, неважливо, хоч по парку, хоч в кінотеатр. Після виходите і спілкуєтеся. Просто починаєте промовляти своє минуле. Ти пам'ятаєш ту чи іншу ситуацію? Пам'ятаєш, я тоді там накричав, або я поставив тебе в угол, або я тебе образив, там доню або сину, вибач мене. Не бійтеся казати «вибач». Як би це не було, це здається, наче таке слово. Ні, друзі мої. Час так показує, вчасне вибачення вимірюється вам щасливими роками життя в майбутньому. Вчасно вибачитись перед кимось, навіть перед живими батьками, які ще є у вас, ви змінюєте свою карму, ви навіть цього не розумієте. Тому що для декого вимовити слово «вибач» прирівнюється такому кому в горлі і от такими сльозьми. І інколи людина не може по декілька днів промовити ні вибач, а ще для когось надто важко сказати «прости, я тебе дуже кохаю». А особливо важко говорити це своїм малим дітям. Тому я вам бажаю навчитися виховано вести мову і вибачатися, навіть коли ви десь налаяли, а потім зрозуміли, що зря, ось не треба було. Майте в собі силу волі, як батьки, прийти, домовитися і вибачитися, і інколи прислухатися до своїх малих дітей. Ви тим самим даєте змогу виправити ваші відносини в підлітковому віці, знов залучитися цією підтримкою і довірою своїх дітей, коли їм буде 19-20 років, тому що коли вашій дитині буде 21-22, вона вже до вас за порадою не прийде. Це вже буде недоцільно, тому що коли їй було 12 і 15, ви не приходили з відповіддю чи з порадою, у вас не було часу, а в 20-22 вона вже буде суто сама вирішувати усі свої питання. Доречно сказати, як вона їх вирішувала в 12, 14, 15, так вона буде вирішувати їх і на майбутнє. І коли людина свідомо своє дитинство проживає без підтримки батьків, без віри батьків, без піклування батьків, без допомоги батьків, без складнощів, які бувають, повірте, в майбутньому вона буде прилаштована самостійно, це буде дуже сильна людина, вона може бути дуже вихована, стержень, от такий ось мотиваційний стержень, характер і воля, як скала, ви не проб'єте, але ви вже і не проб'єте Оте дитяче і ваше вибач, коли йому буде 42, вже по факту буде недоречне, тому що отой страх або ту біль ваша дитина прожила без вас. І коли вона навчилася з цим проживати, повірте, їй уже ніяка інша допомога не потрібна. Тому майте на увазі, все, що ви даєте дитині до 15, є періоди. Є періоди у дітей. Це цикли 3 роки, 5, 7, 9, 10 для дівчат. Це маєте розуміти, що потрібно її буде дивитися по зростанню гормоналка, як у хлопців і у 9, з 9 до 10 років іде саме гормональний період. І в книжках воно у вас все описується. Читайте, самостійно вивчайте це. Вам це сподобається, повірте, я знаю, дуже багато людей, я сама така, прочитав, наче як мозги повернулися і життя перевернулося. Переоцінка цінності у вас дебела і велика на все своє життя. Ви розумієте, що майже до 18 років може йти коливання дуже сильне гормонів. І оцей період, коли у вас іде, оце, знаєте, підлітковий, він дуже важливий. Дуже важливий. І я знаю це не з книжок, я з вами спілкуюся кожного дня. Як важко інколи батькам допомогти і дитині, і свій стан приборкати. Треба вчитись домовлятися, повірте, це дуже важко. Але я вас дуже прошу, намагайтеся морально не тиснути, не ображати. Знаєте, як не з-під тишка, вже скажу так, от, доречно сказати, не ганьбіться самі. Ось просто самі. Якщо ви не мали цього виховання, вам треба вчитися, щоб дати його вашій дитині. Якщо ви і дітей своїх не навчите, то що ж ви отримаєте опісля? Ну, вчіться разом з вашими дітьми. Але коли ви б'єте свою жінку, або у вас дуже серйозні проблеми з алкоголем, а ще з чимось, і ваша дитина це бачить, намагайтеся це все переробити, бо в майбутньому будуть і страхи, і депресійні стани, і відчуження від оточення, і не буде бажання йти додому, і буде замкнена дитина, і будуть навіть стани, коли ви просто, ну знаєте, як і навязчиві ідеї, все, що завгодно, і все, що завгодно. А інколи навіть діти починають хворіти тільки для того, щоб уже мати або батько розуміли, що треба щось вирішувати у цій родині, а не проживати так кожного року, і це буде тільки поширюватись, а це не владнається. І скільки би нам не було, буває таке, я ж кажу, і під 50, і під 50 років. Наведу вам один приклад. Ні в якому разі не буду казати, це був приклад із практики. Була в мене дуже гарна жіночка, дуже гарна жіночка. Їй майже, мабуть, було 69 років. Вона прожила усе своє життя У них є діти, але все своє життя ця жінка дуже сильно плакала на консультації. Вона не могла вийти, саме розірвати сім'ю. Настільки важко було проживати з чоловіком-тираном. Людина розуміла, що вона прожила геть усе своє свідоме життя і раді дітей, але діти виросли. Коли виросли, почали говорити: мамо, чого ж ти все це все терпіла? І кожного разу і ділити, і відійти, і кожного разу той чоловік начудотворить, потім приходить, вибачиться, а потім її забивав, забивав дуже сильно. І не відходила та жінка, а коли пройшло життя, вже дуже багато років, і вона вже готова. У свої там під 70 років вона готова це все геть розірвати. Але одне але, вона розуміє, що життя прожите таким шляхом, вже так прожите, що це не відвернути, його не відмотати. Час не виліковує. І вона просто ось в розмові людина каже: я все своє життя жила і боялася. І таких жінок дуже багато. Дуже багато. І такі чоловіки також є. Бо так любить, бо там діти, бо там те, дуже багато. Інколи потрібно нам, можливо, вам на щось наважитись. Один раз або двічі. Але виправдано все буде. Або ви маєте мотивацію, силу волі, тут потрібна сила волі, і ви розірвете це, оцей стан, оцей процес і все. Бо ви або здурієте, або погибнете, або просто будете жити і мучитися. Вам вирішувати, яка у вас буде власна ваша доля. Вам. Але коли проходить твій вік за 49 років, ну це вже просто нереально. Це дуже важко, дуже важко. Для когось це просто розлучився, вже маєш дітей, вже маєш онуків, просто буду жити в тиші, в покої і, знаєте, як ото, по совісті для себе. Чого тільки не буває, але, будь ласка, не гнобіть, не бийте. Коли хтось б'є в родині дуже сильно, тільки один шлях. Рік, півтора потолок, і ви все одно відходите від цих стосунків і забираєте дітей. Бо оце таке буде все ваше життя. Бити, бити. А чим більше, каже батько, ви втрачаєте часу, проживаючи і думаючи, воно вирішиться само. Воно не вирішиться само. Ніде і ніколи. Запам'ятайте, ніде і ніколи не вирішиться, поки ви не візьмете все до своїх рук, до свого ладу і не вирішите це болюче питання. Тільки так. А ось скільки часу це буде тривати, це вже суто залежить від вас. Друзі мої, почала з одного, знов повернулася зовсім на інше, але майте на увазі, для когось ця інформація буде надто вагома і вирішальна, для когось вона буде тільки в допомогу. Але, будь ласка, бережіть своїх дівчат, синочків, тому що моральний стан, який закладається, воля, характер, який вибудовується і він зростає, залежить саме від вас. І модель поведінки, яку бере дитина, вона в першу чергу йде від батьків. Від батьків. Тому дивіться, яке майбутнє ви можете собі придбати або самі влаштувати. Всім гарного дня! Кому потрібно, звертайтесь на консультацію, будь ласка, запис йде. Кому потрібні ці надважливі книжки, які стоять позаду мене, будь ласка, хочете купляйте так, є в електронному варіанті у 2 рази дешевше. Тому всім гарного дня, на зв'язочку, до зустрічі!